Харків – це щось унікальне. Тобі дорожче саме сприйняття міста, ніж якась небезпека фізична. В Харкові зараз не дуже багато мистецьких проєктів. Хто ми такі і хто ми в цьому світі, власне. Я Еміль Мамедов, я художник. Якщо бути відвертим, в мене батько скульптор, і я виріс в середовищі мистецтва, але це було більш традиційне мистецтво, і тому для мене народження мене як митця сталося з моменту, навпаки, відходу від цього традиційного. Використовую більш такі традиційні чи консервативні медіа, чи техніки, але при цьому я хочу донести якісь сучасні ідеї. Я почав думати, а що стає з нашою землею, вона трансформується, до неї насильницько ставляться. Почалася моя серія «Меліорація». Це такі істоти, які збирають воду, щоб зрошувати пошкоджені ділянки. Йде стовбуром і витікає з цих віконець. А чи зможе ця земля ще народжувати, ще родити і стати родючою знов, там, якщо і стільки страждань вона терпить? І мені здається, що так, і, можливо, це будуть і штучні внески, тобто зроблені нами. Багато станів Харкова ми застали, але при цьому продовжували працювати, чи волонтери, знайти собі справу, дати раду всім думкам. В серпні 22-го року був прильот іскандером в центр двору, і більшість вікон в цій будівлі було вибито. Руський мір. Ось так він і виглядає. Я хотів би навпаки відходити від цього, а робити щось про оберігання, про захист, про те, як можна вийти з цього положення, а не продукувати далі насилля. Ця робота була створена в межах лендарт-симпозіуму «Могриця», і цьогоріч проєкт називався «Внутрішньо переміщений ландшафт». Саржин Яр для мене досить символічне місце. І завжди там люди знаходять спокій якийсь.
Зупинитись, зробити такий стоп і згадати, хто ти, згадати, де ти, що ти значиш для цієї землі і що ти взагалі за істота така. <laughs> Ай, от так. Масаж для стоп. Я почув, коли запалював, що хтось каже: дивись, там вогні загоряються, треба йти. Але не випадково, що люди підійшли, тому що сьогодні роковини повномасштабно, і багато хто вбачав в цьому символізм і якесь ритуальне значення, і воно притягує всіх, тому що всі думають про одне, у всіх один біль, одні думки. І побачити щось обнадійливе, щось, що дає надію, це дуже приємно.
Поліз у воду в холодну, ледяну.
Та це нормально.
Вообще, вообще. Вообще молодец, спасибо.
Це свічки.
Не каждый сможет, на самом
Дякую, дякую, дуже приємно. Ну і хотілося трохи сакралізувати ці свічки як дерева, які проростають навколо цих островів, навколо води. Таке враження, що ці острови тут завжди і були. Так, я думаю, що це не просто. Ти починаєш думати, а навіщо взагалі я це роблю, а може це нікому не потрібно зараз, а чи це взагалі коректно робити на часі. Це не є причиною зупинятись, мені здається. І левова частка регенерації лежить на плечах мистецтва, мені здається. Тому що кожне влучання чи кожна деструкція сприймається дуже болісно. Тому ти починаєш цінувати те, що втрачаєш. Харків – це щось унікальне, навіть не в межах України, а в межах всього світу. І багато міст дивляться на Харків новими очима і кажуть: ой, ну у вас таке класне місто, у вас там будинок слова, у вас розстріляне відродження, у вас, умовно, харківська школа фотографії, у вас стільки всього цікавого, а чи розуміють це харків'яни, яке в нас класне місто? І мені здається, що Харків заслуговує на те, щоб бути гідно репрезентований на культурній мапі України і світу.
Нам треба нагадувати про себе, треба бути активними. В Харкові зараз не дуже багато мистецьких проєктів, якщо порівнювати з Києвом і Львовом, яка впадає в нижню площину. Ми пишемо, мені здається, новітню історію Харкова саме зараз. Багато митців, наприклад, Джакометті чи Ансельм Кіфер, які застали війну Другу світову. І це дуже сильно вплинуло на їх мистецтво. І мені здається, що нова генерація митців може бути чимось, тобто, унікальним. І саме в Харкові, тому що в нас невідтворений досвід. Воно дуже, як це, зневоднює шкіру, на жаль. Я думаю, що тут треба було перейти цю ментальну межу, коли тобі дорожче саме сприйняття міста, знаходитись в цьому місті, ніж якась небезпека фізична. Ти якось навіть акумулюєш цей страх, можливо, чи якусь небезпеку. Цей уламок був на дні ями, а зараз на місці цієї ями є майстерня, і ми робимо щось, ми щось виробляємо. Тут ростуть вже нові проекти, нові об'єкти з цього уламку. Тому що для нас це було лише зерно для нових початків.